Запишу коротеньке відео, відповім на питання, яке було в коментарях на YouTube каналі під відео. Як розрізнити, моє це чи не моє? Коли ти відчуваєш <laughs> все і всіх, і себе, і інших, і зовнішнє, колективне. Як почати відрізняти це? Ви знаєте, тут немає якоїсь такої інструкції, як повинно бути, індивідуальної для всіх. Не індивідуальної, а та, яка буде підходити для всіх. Тому що цей процес, він залежить від того, наскільки ви починаєте знайомитися з собою, своїм внутрішнім світом. І як тільки ви починаєте відстежувати свої відчуття, думки, запитувати себе, а що я зараз відчуваю, завжди повертайтеся в момент. Оце, напевно, єдиний такий момент, який є для всіх працюючий. Да? Єдина така підказка. Повертати себе в момент тут і зараз. А що я зараз відчуваю? І дивитися, якщо ви щитуєте десь чиєсь, наприклад, да? Ви запитуєте себе в моменті тут і зараз, ниряєте в себе і запитуєте, а що я відчуваю? Якщо по факту у вас немає якихось зовнішніх подразників, які будуть викликати це відчуття, да, чи внутрішні думки якісь ваші, які будуть це відчуття викликати, тобто воно ні звідки десь з'явилося, да, і вам стало тривожно, наприклад, в моменті. Ви просто бачите, що це не ваше. І ось таким чином ви починаєте вчитись пізнавати себе. От що означає насправді пізнавати себе, вивчати, досліджувати себе, свій внутрішній світ. Тоді ви будете чітко усвідомлювати і відчувати, де зараз відбуваються ваші процеси, а де, наприклад, ви когось считали, да, інтуїтивно, або щось на колективному рівні пропрацьовується зараз. І ви будете знати, що з цим робити насправді. На це треба час, на це треба енергію, концентрацію вашу, фокус уваги направляти в це. Просто досліджувати свій внутрішній світ, з чого ви створені. І тоді вже, ну, тобто, знаєте, коли з часом напрацюється ось цей навик, да, працювати з собою внутрішньо, тому що вся ігрова платформа знаходиться всередині вас. Там тільки з цим треба працювати. Зовні ви нічого не зробите, тому що це йде як продовження ваше, те, що відбувається всередині вас. І потім поступово ваша свідомість буде розширюватися, І ви вже будете знати, що насправді інші то і є ви. Що таким чином ми один одному допомагаємо трансформовувати цю енергію, цю вібрацію, да? Один одного підтягуємо. Це тільки здається для нашого розуму, що є інші. А коли свідомість розширюється, ви піднімаєтесь на якийсь інший рівень, знаєте, сприйняття, і ви бачите, що цього розділення, по суті, і немає. Ви його не те, що ви його не побачите, ви його просто відчуєте. Ви його просто почнете відчувати. Відчувати себе в іншому. І ви будете, знаєте, як от не окремо від свого ось цього зовнішнього творіння. Ви будете знати, що це ви і є. Що навіть зовнішні люди, яких ви зчитуєте, це також ваші внутрішні програми, які ви, наприклад, через себе можете швидше трансформувати. Тому що вам це підсвічується, да, через іншу людину. Ви самі собі підсвічуєте через інших людей. Ну це вже таке усвідомлення, воно вже приходить, коли вже ви навчитеся з собою працювати, да, на ось цьому такому спочатку людському рівні, що я відчуваю, що мені подобається, куди я хочу. Почнете вибирати себе і не зраджувати поклик своєї душі. Ось тоді оцей процес запускається, коли ви починаєте вибирати себе. Тоді ви просто бачите і відчуваєте, що вам подобається, що не подобається, куди ви хочете йти, куди ви хочете направляти енергію, з ким хочете спілкуватися, з ким не хочете. Це все відбувається, знаєте, ну, напрацьовується, відстежується з часом. Відстежується, а потім вже, коли навик напрацюється, ви будете в моменті просто дуже швидко це робити. Дуже швидко. Ви будете знати, звідки що тянеться, в чому причина, чи треба взагалі мені в це зараз ниряти, в якусь програму. Може просто, знаєте, я зараз це бачу, відчуваю, все відпускаю. І таким чином воно просто само трансформується, без усвідомлення чогось, да? На колективному рівні, наприклад, коли йдуть якісь певні пропрацювання, я туди не ниряю. Я бачу, які програми піднімаються, я відчуваю, що це йде наша колективна свідомість, і моє завдання просто швидше пропустити цю вібрацію і трансформувати її в іншу частоту. А для того, щоб швидше це зробити, мені треба розумом за це не зачіплюватися. Тобто не ковирятися в цьому, не думати, як з цього виходити, а просто цьому, знаєте, глибинно здатися. І тоді все набагато швидше воно відбувається. Як тільки я починала ось так себе досліджувати, мені постійно Таке відчуття приходило внутрішнє знання, що якби я сама собі говорю, да, ось це моя вища суть, я сама собі говорю, що Катя, твоє завдання швидко пропускати, не зачіплюватися за зовнішнє, не зачіплюватись за ситуації, сценарії, це все не має значення. Ти маєш просто навчитися швидко це пропускати, пропускати і відпускати. І тоді ти якби дуже швидко будеш об'єми енергії навіть зможеш більші якби обхватити, да, і якби трансформувати. Тому що, по суті, наша задача, так, не знаю, чи перекрила мікрофон чи ні, кожного задача, да, так як ми йдемо, ми енергетичні канали всі, навчитися пропускати енергію, заземляти її, трансформовувати. І просто зараз кожен пропускає цю енергію, але в різних об'ємах. Да? Кожен може охватити скільки, настільки він відкритий ось цьому невидимому, да? Те, що ми не можемо пощупати, а те, що йде всередині, і просто, знаєте, як знання таке певне, що ти просто знаєш, що це є, ти просто знаєш, що воно так, і в тебе сумнівів не виникає, ти просто це знаєш. І ось це знання зараз абсолютно всіх буде відкриватися. Відкриватися, головне, просто відчувайте. Дозвольте собі відчувати, дозвольте собі відчувати різне. Не тільки хороше, да? Тому що ми розумом починаємо думати, я буду відчувати, коли тільки щось хороше. А не аналізуйте це. Відчувати і якусь низьку вібрацію – це теж класно. Ми собі досвід з цього беремо. Ми себе так пізнаємо через ось ці різні частоти, різні вібрації. І ми з цього беремо для себе досвід певний. І таким чином ми якби з цієї низької вібрації виштовхуємося і можемо ще вищу вібрацію охватити, да, зачепити. Тільки якщо ми нирнемо на дно, побачимо ось це дно, тому що ця тінь, вона служить для того, щоб ми самі себе пізнавали, да, в океані цих вібрацій різних. І коли ми падаємо на дно, ми можемо так відштовхнути. І коли ви бачите, то дивіться, дно – це завжди як фундамент, від якого ми відштовхуємося, да, вверх. І чим нижче ми падаємо, чим глибше ми падаємо і здаємося цьому, тим більше ви зможете відштовхнутися і вийти просто на такий рівень вібраційний. А відповідно, де ви вібраційно знаходитеся, під те і ваша реальність буде підлаштовуватися. Ті сценарії будуть притягуватися відповідно вашій частоті.